Або штовхнули на культ. Починається з взагалі, я б не сказав навіть не педагоги. Була створена і ювенальна превенція. Основне завдання нашої служби – це також приниження, психологічне насильство, але ця робота, ювенальна превенція, робота з молоддю, з дітьми. Розуміти, що це теж чиїсь дитина.
Ми розповіли їм про прояви булінгу в дитячому середовищі, про прояви домашнього насильства, а також надали рекомендації, як не стати жертвами шахрайських схем.
Звичайно, це для нас надзвичайно важливо. І, зокрема, не тільки університетські заходи, але й поза університетом. І, наприклад, як сьогодні з ювенальною поліцією. Молодь дуже важливо просвічувати в цих питаннях, і чим більше ми будемо говорити про булінг із дітьми у школі, тим більше це буде сприяти зменшенню булінгу в суспільстві. У мене професія логопед – це робота з дітьми, це може впливати, я можу навіть так сказати, на їхню долю, це покращує їхнє мовлення, їхній розвиток, і це допомагає дітям.